Воєнний стан у Польщі.
W sprawach wagi najwyższej.
Як з його допомогою комуністи рятували свою диктатуру в країні?
Телефони були вимкнені і взагалі не працював телевізор.
І як польські активісти зламали плани Москви? Факти тижня розшукали учасників тих історичних подій, які стали початком кінця комуністичного режиму Польщі.
Я мусив змінювати зовнішність і друкував агітаційні листівки.
А також наш ексклюзив з легендарним лідером протестного руху, екс-президентом Польщі Лехом Валенсою.
У той момент, коли мене прийшли арештовувати, я сказав: «Комуністи, ви вбиваєте останній цвях до своєї труни».
В середині грудня на площі Солідарності у Гданську знову танки проти страйкарів. На щастя, лише на фотографіях, які нагадують, як 41 рік тому наші сусіди-поляки виривалися із кігтів радянської системи. Наскільки це було важко і якою ціною? Зараз я вам все розкажу, а ви поки підписуйтеся на наш YouTube канал, якщо хочете знати більше. Сонячного недільного ранку 13 грудня 81-го року мешканці польських міст прокинулися зовсім не від лагідного співу пташок. Гуркіт військової техніки, зачинені магазини, відсутній телефонний зв'язок. І подекуди на вулицях великих міст замість громадського транспорту їздили танки.
Мені було тоді 8 років, я жив у Слупську. Зранку радісно побіг до телевізора, аби увімкнути улюблену молодіжну програму «Телеранок», яка завжди йшла в неділю о 9-й. Але телевізор взагалі не працював. Я хотів подзвонити товаришу, але телефон теж не працював. Я пішов у кімнату до батьків, розбудив їх і кажу, що відбувається. Батьки увімкнули радіо, а там грав гімн Польщі. Стало зрозуміло, що відбувається щось тривожне.
Історик Войцех Красковський згадує, що телевізор в той день таки запрацював, але показав лише одну програму – виступ головнокомандуючого польськими збройними силами генерала Войцеха Ярузельського. Генсек польської компартії, голова уряду і фактично одноосібний диктатор проголосив на території Польської Народної Республіки воєнний стан.
Zwracam się do was w sprawach wagi najwyższej.
Необхідність запровадження воєнного стану влада пояснила погіршенням економічної ситуації в країні, відсутністю продуктових запасів у магазинах і введенням системи талонів.
Офіційною версією введення воєнного стану було те, що опозиційна до комуністичної влади партія «Солідарність» втілювала в країні анархію. Це призводило до занепаду економіки, що ніби вся діяльність «Солідарності» надихається і фінансується Заходом, і її метою є обвалення соціалізму. Усі економічні лиха вони звалювали на «Солідарність», і це була причина, щоб запровадити воєнний стан.
Насправді ж причини були зовсім інші. Після появи першої в історії комуністичного режиму некомуністичної профспілки «Солідарність» у Польщі розпочався період, відомий як «Карнавал солідарності». Майже 16 місяців в Україні спостерігалося ослаблення цензури. Поляки отримали трохи громадянських прав та свобод.
Коли людям дали трошки свободи, і вони зразу показали, чого вони насправді хочуть.
Вони хочуть свободи, хочуть вільних медіа, вільних профспілок, вільної культури. Вони хочуть просто свободи в такому широкому контексті.
Профспілка «Солідарність», яка по-справжньому боролася за права робітників, ставала дедалі популярнішою. Невдовзі вона об'єднала навколо себе понад 10 мільйонів поляків. І це на 40-мільйонне населення держави. Перед комуністичним режимом назріла серйозна загроза.
Влада розуміла, що вона втрачає контроль взагалі над ситуацією. Ну і, очевидно, не тільки польське керівництво почало хвилюватися, Москва почала серйозно тиснути на тодішнього керівника військової адміністрації, це так як вони називали тоді Військова рада національного спасіння, але польською мовою абревіатура звучала ВРОН. Ну і такий був віршик, що Врона орла не покона, тобто що цей Врон ніколи не зможе перемогти поляків. От. І тоді, власне, Кремль натиснув на Варшаву, і вони були змушені ввести військовий стан.
Громадянські права та свободи обмежать, демонстрації заборонять, школи й університети не працюватимуть кілька місяців, пресу не видаватимуть, листування підлягатиме цензурі. А на противників воєнного режиму почнуть полювання, пригадує один із лідерів страйку Анджей Міхаловський.
Була винагорода за здачу мене поліції, мене розшукували, скрізь були мої фотографії. Я мусив змінювати зовнішність і друкував та висилав агітаційні листівки, аби люди йшли нас підтримати. Ми діяли як підземний фронт.
У військовому перевороті влада задіє 80 тисяч військовослужбовців, 30 тисяч міліціонерів та понад 1700 танків. І вже у перші дні заарештує майже 5 тисяч людей. Найгарячіше буде у Гданську, де, власне, й був розташований центр протестного руху. Та сама профспілка, якої комуністичний режим боявся як вогню.
12 грудня 1981 року тут, ось у цій залі на території Гданської сточні, відбувалося засідання Крайової незалежної профспілки «Солідарність». Вже тоді доходила інформація, що відбувається щось тривожне, що йдуть арешти людей, що 12-го вночі польська армія готується виїжджати.
Переживання справдяться. Профспілку «Солідарність» визнають незаконною організацією. Найактивніших її лідерів, серед яких легендарний польський політик, екс-президент Польщі, але тоді ще звичайний електрик Лех Валенса, відправлять за грати.
Do mnie przyszli mnie aresztować.
У той момент, коли мене прийшли арештовувати, я сказав: комуністи, ви вбиваєте останній цвях до своєї труни.
Powiedziałem, komuniści, wbiliście sobie ostatnie gwoździe do waszej trumny. I to do tego momentu było dobrze, ale z zdania powiedziałem za dużo.
Ви ще прийдете до мене на колінах просити, щоб з того вийти.
Przyjdziecie na kolanach prosić mnie, żeby z tego wyjść.
А взагалі, то була остання помилка комунізму – введення воєнного стану.
To trochę było za daleko i dlatego był problem. Nikt na kolanach nie lubi chodzić.
Леха Валенсу після усіх тих історичних подій називатимуть символом боротьби за свободу. Але, як він розповів в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня», далася вона дорогою ціною. Світ реагував тоді досить стримано й м'яко, як і на початку російського вторгнення в Україну.
Pięcioletnie. Jak to zrobią Rosjanie, proszę będzie. I na razie nie tak źle.
Хоча у нас і була солідарність, єдність, але тоді світ не був так поєднаний у бажанні допомогти Польщі.
Ja myślałem, że będzie gorzej. Na razie nie jest tak źle. Na razie cały świat
Мене турбує, як світ реагує.
Zrozumiał, jak niebezpieczny jest Putin i Rosja w ogóle.
І сьогодні поки що не так погано.
Ale niebezpieczna, bo ma system polityczny.
Сьогодні весь світ зрозумів, яким небезпечним є Путін і Росія.
To nie Stalin, to nie Putin. To system polityczny pozwala, by tacy ludzie mieli w ręku tyle władzy.
Але небезпечним, бо мають систему політичну таку. То не Сталін, не Путін, то система політична дозволяє, щоби такі люди мали в руці стільки влади.
Trzeba uprosić, wymusić, aby Rosja i Chiny.
Відомий польський громадський діяч Толик Філіповський у далекі 80-ті працював у Гданському порту звичайним бригадиром і добре пам'ятає, як діяв тоді тоталітарний режим.
Я 13 грудня якраз був на роботі. Це вихідний, але у мене, як у бригадира, це був робочий день. Я приїхав на роботу до порту і почув по радіо, що оголошено воєнний стан і що вся краєва комісія солідарності ніби арештована. Я в це не повірив і подумав, що треба терміново щось придумати, бо поліціянти вже, напевно, оточили всі брами і входи, але воду – ні.
Тож, ні на секунду не вагаючись, Анатолій бере човен, підпливає до сточні і не помиляється.
Ось у цьому місці була їдальня для працівників сточні. Я припаркував човен і прийшов сюди, бо подумав, що, може, тут ховаються лідери комісії краєвої солідарності. Через кущі проліз до заднього входу, бо вже з усіх сторін стояли поліціянти і військо зі зброєю. Постукав в двері, мені відкрили. Це був один з лідерів комісії. Я йому сказав, що немає сенсу тут ховатися, бо вже всі ворота оточені. Сказав, що маю моторний човен і відвезу в порт.
З цього берега й вирушила група з 15 активістами, хоча човен був розрахований лише на 10 осіб. У Гданському порту однодумців чекав вже Анджей Міхаловський.
Будь-яке підприємство, сточню можна взяти в кільце і атакувати з усіх сторін. А порт – це інша справа. Він складається з багатьох відділів і десь на 18 кілометрів завдовжки. Ми вибрали таке місце для страйку. З одного боку поля меліораційні, з іншого – річка, з третього – водоканал. І нас неможливо було атакувати.
Страйк у Гданському порту стане найбільшим за півтора року воєнного стану. Він протримається аж 7 днів.
Komisarz wojskowy.
Комісар військовий до нас прибув. Військові морські сили Польщі під'їхали на такому величезному ракетному кораблі. І через мегафон почали мені кричати: «Пан Міхаловський, ви є солдатом і будете відповідати перед трибуналом. Я борюся за солідарність, не за комунізм. Я голова цього страйку, а не якийсь ваш комуністичний діяч».
Solidarności, a nie komunizmu broni.
Слідом за Гданськом страйки пройдуть по всій Польщі – Катовіце, Бидгощ, Торунь, Лодзь, Варшава. Але і радянська влада з незгодними не панькатиметься.
I zabijali tak jak na Majdanie. Tak
Вбивали людей, як у вас на Майдані, тільки не снайпери здалеку, а ось такий відділ. Підходили і стріляли в спину з пістолетів. Бах, бах.
Інсталяції в Європейському центрі солідарності у Гданську просто занурюють в атмосферу тих подій.
Тут така теж дуже символічна експозиція. Це є події, сумнозвісні події на шахті Вуєк, коли робітники пробували чинити опір після запровадження військового стану, вони були брутально розстріляні. І це, ну, їхні душі, їхні земні оболонки піднімаються в небо. І тут є їхні імена.
Загалом силовики вбили тоді щонайменше 100 польських активістів. Не шкодували навіть поранених, витягували з лікарняних ліжок і в кращому випадку садили до в'язниць.
Роздягли мене догола і прикували до стільця. Ось так. І так сидів 4 години. Потім звинуватили в організації акції, пов'язаної з поваленням соціалістичного режиму. Сказали, що я американський шпигун. Спеціально, щоб дати термін побільше.
Та попри репресії, польський народ тримався. Підтримувати дух допомагали сатира, поезія і пісні.
Щоденно я співав по 2 години на воротах для робітників сточні і для людей, мешканців Гданська, аби підтримати настрій і бойовий дух. У в'язниці теж співали пісні. Деякі з них стали символом визвольної боротьби під час стану воєнного.
Зрештою, ті історичні події змінили хід історії Польщі, ставши початком кінця комуністичного режиму в країні. І вже у липні 83-го воєнний стан скасували.
Саме тому поляки перемогли, що комуністи в кінці кінців побачили, що військовий стан не вирішує політичних проблем, але він і далі, і далі опускає Польщу в страшну економічну кризу. І вони змушені були вернутися до умовної нормальності.
Нині ж молоді поляки та й старше покоління очевидців комуністичного режиму не дуже люблять згадувати ті часи.
Ми не святкуємо грудневі події 80-х, бо це не свято, але ми завжди пам'ятаємо про всіх тих, хто поклав свої життя і здоров'я за свободу нашої країни.
Пам'ять про воєнний стан для поляків є дуже важливою, оскільки це нагадування про криваву радянську систему, яку вони так довго позбувалися і до якої ніколи не хочуть повертатися, бо вважають найбільшою загрозою Польщі. Якщо вам сподобався наш сюжет, ставте лайки і пишіть коментарі. Це допоможе нам зробити цікаві матеріали.